Гортаючи сторінки соціальних мереж, вільногірці часто зустрічають публікації Палацу культури та спорту «Металург» із запрошенням на творчі заходи, які тут проводяться, або звіти про них, як вже здійснені. А поряд із цим про активну роботу в напрямку збору коштів на підтримку наших воїнів, захисників та захисниць.
З перших днів повномасштабного вторгнення Палац культури розпочав волонтерську діяльність. Вона включала в себе пошив балаклав, перчаток та спідньої білизни для солдат. Також спільними зусиллями ми виготовляли полуфабрикати. З метою підтримки морального духу і працівників філії, мешканців нашої громади, був започаткований патріотичний флешмоб «Думки українських сердець», в якому прийняли участь усі артисти палацу без виключення, співали патріотичні пісні, робили тематичні відеоконцерти. А з березня 2023 року адміністрацією палацу започаткований мистецький благодійно-патріотичний марафон «Небайдужі», мета якого полягала у зборі коштів на потреби ЗСУ. Цей марафон об'єднав і дорослі, і дитячі колективи палацу, і до нього долучилися усі прихильники та поціновувачі творчості наших колективів, творчості палацу. Я впевнена, що разом ми довели, що здатні суттєво допомогти нашим захисникам на шляху до нашої неодмінної перемоги. В рамках марафону станом на 1 листопада 2023 року було зібрано 135 тисяч 360 гривень. Це завдяки тому, що з березня 2023 року було проведено 21 концерт зусиллями колективів палацу, 10 із них це звітні концерти наших колективів, які теж прийшли в рамках цього марафону. І коли ми провели перші два концерти в рамках марафону, в нас виникла потреба про перенаправлення цих коштів нашим захисникам. І тому ми зателефонували знайомому волонтеру, який займається доставкою всього необхідного на позиції наших захисників. І так народилась співпраця з Валерієм Білоусом, з яким адміністрація палацу співпрацює і по цей час.
Валерій Білоус веде свою волонтерську діяльність вже багато років.
Взагалі волонтерська діяльність в мене почата з 2014 року, потім була пауза, і зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення кацапів на нашу землю, я не планував знову займатися волонтерською діяльністю, але Постійні телефонні дзвінки від хлопців, які вже були мобілізовані, які вже до цього ми з ними мали контакти по війні. Отак вона закрутилась сама по собі, скажімо так. Тобто ми почали з командою знову працювати, ми почали налагоджувати контакти там по поставках автомобілів, медицини, харчів, обмундирування. Що вдавалося, що не вдавалося. Це такий шлях, до нього не треба йти, він сам приходить, якщо в тебе є бажання цим займатися.
Як почалася ваша співпраця з колективом Палацу культури та спорту?
Одного дня просто був телефонний дзвінок від Андрієвої Оксани, і вона запропонувала допомогу. У нас був збір відкритий на ремонт волонтерської автівки. Чи то волонтерської, чи то військової, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що була автівка. І на момент її дзвінка ми вже вирішили це питання. Я її попросив просто, якщо можливо, допомогти в іншому направленні. У нас було питання не закрите по турнікетам, і вона сказала, що взагалі без проблем. І з цього моменту в нас, в принципі, воно все зав'язалося, все пішло, пішло, пішло.
На донати в рамках марафону «Небайдужі» були придбані вже понад 270 одиниць кровоспинних турнікетів, більше 100 одиниць евакуаційних нош, аптечки воїнів укомплектовані тактичними ножицями та назофарингеальними трубками, придбана пральна машина у госпіталь, придбані дві установки УМК-1К для фіксації колісних транспортних засобів по запиту теж нашого місцевого працівника філії, який зараз знаходиться у лавах Збройних сил України.
Вони постійно нам купують турнікети, постійно допомагають з медициною. Неодноразово ми їх купували, неодноразово відшивали м'які ноші для евакуації поранених та загиблих бійців з поля бою. Також ремонтували разом автівки військових, і для шпиталів ми купували пральні машини, там, де лікуються наші хлопці поранені, лежачі, які не мають змоги самі себе обхажувати, їх обхажують медсестри. І для цього були куплені пральні машини колективами і зусиллями Палацу культури «Металург».
Війна, на жаль, триває і, як ми вже впевнились, майже кожна гривня може врятувати життя. Тому і в цьому творчому сезоні марафон Палацу культури «Металург. Небайдужі» продовжується. І, користуючись нагодою, хочемо запросити усіх мешканців громади, працівників філії, і дорослих, і маленьких, на черговий концерт в рамках марафону, який відбудеться 3 листопада о 18:00. Концерт об'єднує юних наших артистів у прагненні зробити свій маленький, але суттєвий внесок у перемогу. Концерт має назву «Маленькі серця, великі мрії». Тож приєднуємось, співаємо, танцюємо та донатимо.